Ось таким виступом маленьких балерин розпочався святковий концерт з нагоди сьомого дня народження творчого колективу «Одеські зірки». В Одеському універсальному читальному залі централізованої бібліотечної системи для дітей зібралися представники творчих сфер – журналісти, співаки, танцюристи та музиканти. Своєю творчістю вони продовжують дарувати натхнення оточуючим і допомагають пережити цей нелегкий для всіх час.
Сімка – це гарна цифра, сказав би так, тому що всі ці, всі ці роки ми підтримуємо і підтримуємо наших колег-журналістів, які, знають, свідомо виступають і на сценах, і в творчості, і дарують радість, тим паче у ці тяжкі часи для України, коли йде війна. Це, мабуть, вже, не знаю, сім років, це, мабуть, вже декілька сотень виступів на різних майданчиках в Одесі. І щомісяця, щотижня десь щось відбувається.
Меня вдохновил мой учитель. Это человек с большой буквы, дирижер, руководитель, организатор, прекрасный музыкант Николай Гаврилович Полевой. А, ну, я впечатлилась этой идеей. Я всегда хотела быть чем-то на него похожа и подумала, он, к сожалению, Царство Небесное, пять лет назад умер. Я подумала, что мне тоже нужно продолжать это дело и создать свой коллектив.
Творчий колектив складається близько з двадцяти учасників. Порадувати оточуючих своєю творчістю зібралися оперні співаки, танцюристи та музиканти.
А в одесских дворах коты для порядка и красоты. И любому двору повезет, если там одесский кот живет.
В колективі також є і сімейні пари. Так, Андрій та Світлана Бес вже протягом декількох років в складі «Одеських зірок» радують глядачів своїми виступами. Подружжя розповідає, що змогли отримати у творчому колективі тільки усе найкраще.
Творческую отдушину, друзей, возможность э, реализовать себя как э, артисты, как музыканты, возможность поделиться со зрителем своим настроением, любовью.
Навіть у найтемніші часи важливо не забувати звертатися до світла, а джерелом цього світла, сил і натхнення є робота діячів культури, бібліотекарів, художників та інших творчих особистостей.